Ой, в тому інстаграмі всі такі успішні. Ну нічого, ще трошки і я відкрию свій бізнес. Чим я гірша? Бізнес, бізнес, бізнес. Мені потрібна ідея, мені потрібно щось робити, але я досі нічого не почала. А що про мене інші подумають? А як почну, а потім закину. Блін, це занадто важко все. Угу. Скажіть, будь ласка, а всі ці ваші бізнеси зараз з вами в одній кімнаті?
Усім привіт! Мене звуть Олена, я вітаю тебе на своєму каналі. А сьогодні ми поговоримо про той самий успішний успіх, який, мені здається, дратує просто усіх зараз. Та вилизана картинка в Інстаграм, ті бізнеси. Мені 23 роки, я працюю в наймі, трохи на вищій позиції, але це не робота моєї мрії. І, якщо чесно, я би хотіла працювати на себе. Але давайте будемо супер чесними. Ну, працювати на себе ще важче, ніж на когось. Чому, скажете ви? Бо там потрібна дисципліна. Давайте почнемо з елементарного і покопаємо. А в чому ж суть? Чому не виходить? Чого ж ми все ще не мільйонери? Мені здається, що найважче з усього це просто почати. Почати свій бізнес, почати вести влог, стати відеографом, почати стати фотографом та будь-що, танцюристом. Ви ж розумієте, що це все потребує часу. І навіть професіонали були колись новачками. І це не стидно. Не стидно мати факапи, не стидно починати. Знаєте, наша ще проблема, ми чекаємо ідеального моменту. Чесно, я скажу від себе, я дочекалась. Я переїхала в Німеччину і зрозуміла, що в мене ніколи не було камери. Я пішла на роботу, заробила грошей, купила собі камеру, тепер я сижу перед вами і знімаю на цю камеру. Окей, дочекалась. Треба діяти і діяти багато. Це не так, що ми дочекались гарного моменту, купили камеру, зняли 2-3 відео, все, в нас мільйони, в нас мільйони переглядів, і я популярна, нічого робити не треба. Це трохи інше. Ja. Alles gut, alles gut, nicht schlimm. <laughs> Як ми боїмось зробити помилки. Я вам більше скажу, ви ніколи не навчитесь плавати, якщо пару раз не захлібнетесь. Цей страх зробити помилки. Оце зразу таке в голові, нащо мені починати, якщо я знаю, що це в мене не вийде. Я все одно, скоріш за все, це заброшу. Починати щось з таким настроєм у голові – це вже програш. Чому ви не думаєте про те, що якщо вийде, а якщо я буду реально популярним. Що я буду робити тоді? А що я буду робити, коли воно зайде? Там буде відповідальність, треба буде ще більше знімати. Повинні розуміти, що на цьому і будується ваш шлях. І ніхто не досягнув тих успіхів просто ось так. Всі успішні люди, ви не уявляєте, скільки часу на це все приділили. Перед вами сидить людина, яка вже стільки всього перепробувала, вже стільки всього починала. І так я закидувала, тому що я дуже емоційна. Я скажу, так, мені дуже подобається ось ця ніша, і я йду в неї. Я б теж хотіла знімати відео, я почну це робити. І я це робила. 2015 року, 14-літня, починаю вести свій канал, який я дуже швидко закинула. Але я навіть починала знімати ще раніше. Так, я не набрала мільйони підписників, я взагалі підписників майже не набрала. Але що круто було, що я то почала, і в мене є дитячі мої відео, і вони настільки круті, що я подумала, я буду робити це далі. Я почну це ще раз, і я доведу до кінця, тому що це робить мене такою щасливою. Я обожнюю заливати відео, навіть якщо там 200 переглядів. Мені все одно, я роблю те, що мені подобається. Я сижу по 10 годин монтую, я не вмію розмовляти перед камерою. Мені дуже багато всього приходиться нарізати, тому що я не можу вільно винести свої думки, знаєте, без всяких вставних слів, пауз і е. Тобто для мене це дуже важка робота, але я хочу бути краще, і я роблю це навіть якщо в мене робота. Я працюю, да, на повний робочий день. І навіть якщо в мене майже немає часу, я прийду, я запишу відео, тому що я знаю, що мені треба бути систематичною, мені треба бути постійною і регулярною. І тут ми плавно переходимо до теми дисципліни. Мотивація тимчасова, і якщо покладатися тільки на неї, то, скоріш за все, нічого не вийде, тому що ми дуже швидко загораємось і так швидко ми можемо згаснути. Це я вам точно скажу, знаю по собі. Але якщо ми якісь півгодини витратимо на якусь справу, яка нас трохи далі, скажімо так, принесе, то я думаю, що це тільки найкраще рішення. Я особисто зараз розпочала себе пробувати у ролі відеографа. Я скажу чесно, що як такого досвіду в мене нема. В мене є досвід тільки у монтажі, а там світло виставляти чи бачити той самий кадр — це трішки важкувато для мене, і я розумію, що З ідеальним стартом це класно би було, але якщо в мене немає досвіду, мені треба він звідкись, да? Тому я почала. І на своєму шляху, поки я починаю, я збираю той самий досвід. Це логічно, мені здається, це природньо. І якщо я буду це робити кожного дня, або да, там більше і більше і більше знімати відео, то звісно, що моя рука буде набиватись, і наступного разу я приїду на зйомку і зроблю це настільки круто. І я навіть не буду ламати голову, як це зробити, щоб це було круто. Ти маєш розуміти, що наскільки це круто може змінити твоє життя, якщо ти це рішення приймеш саме зараз. І все, значить, вивчаєш ту справу потихенечку, починаєш щось робити, інвестуєш в першу чергу. Інвестувати це також важливо, якщо, наприклад, ти фотограф, да, або там відеограф. От, наприклад, в мене така історія, я зараз пробую себе в відеографії, як вже розказала. В мене ніколи не було камери, і це була моя мрія. Звісно, що на своїй роботі я пішла на роботу, заробила грошей, купила собі на ці гроші камеру, купила світло, купила обладнання, купила, наприклад, цей стіл, щоб за ним монтувати, щоб мені було цікавіше і зручніше сидіти. Я інвестувала. Ви повинні розуміти, що кожна людина потребує часу по-різному. Найважливіше – відчепитися від себе в голові і почати просто діяти, робити погано, добре, коли як, але робити. Без дії не буде результатів, не буде результатів, не буде зросту. І ще дещо я б хотіла б додати, це те, що з кожним днем, поки ти чекаєш, хтось інший діє. І коли я згадую, що я мала, зробила відео, думала, що телефону буде недостатньо, що в мене немає камери, на цьому моя кар'єра блогера закінчується, але зараз я думаю, блін, як же шкода, що я перестала це робити. Скоріш за все, в мене був би зараз дуже крутий результат, я впевнена, тому що на кожного блогера знаходиться своя аудиторія. Але маємо, що маємо, і я зараз так само почала. І дуже прошу вас нарешті почати робити те, що дуже відгукується, і не боятись цього. Ця інтеграція в Німеччині дала мені такий великий поштовх. Я пам'ятаю, як я прийшла на роботу, знаєте, без мови. І це був такий прорив для мене, коли я побачила, що якщо я буду робити це кожного дня, якщо буду кожного дня розмовляти зі своїм хлопцем німецькою, вона вже буде просто автоматично з мене, я не знаю, виливатись, знаєте. На все потрібен час, зусилля, терпіння, систематичність, регулярність. Я сподіваюся, я когось замотивувала. Мені дуже було приємно посидіти перед камерою, познімати. Всіх обіймаю, цілую і чус!